Я гадаю, що армія тримається на сержантах, і успіх на полі бою залежить від сержантів в першу чергу. Тому сержант – це приклад для військових, для солдатів, бо він мотивує, він як взірець і він, скажімо так, направляє їх.
Це важлива робота, яка не для кожного. І це звання, яке дається після солдатського звання перше, воно важливе.
Перше, це відповідальність. Ну, коли вже отримуєш якесь звання, ти вже відповідальний
Я знаю, так это еще было, так он еще не число.
за людей. І, ну, як від твого рішення, ну, залежить життя, ну, побратимів, людей, які у тебе працюють. Ну,
Я взагалі рахую, що кожен військовослужбовець повинен пройти якийсь час на полі бою, зрозуміти, як там відбуваються події і через що має пройти кожен солдат. Після цього він має вже думати про якісь звання і, ну, так далі, тобто брати на себе якусь відповідальність.
я думаю, 100% важливий, тому що, ну, коли ти вже бачив, був в якихось ситуаціях, ну, ти вже знаєш, як діяти, і, наприклад, ну, для тебе вже не буде несподіванкою та чи інша ситуація.
Я вважаю, що тільки сержант має стати з солдата. Тільки з цієї позиції можна розглядати його як сержанта, після того, як він побував у бойових діях як солдат.
В першу чергу він має бути адекватний, має бути з досвідом і має цінувати людей, бути людяним.
На мою думку, ну, треба бути максимально об'єктивним і справедливим.
Тільки з власного прикладу, тільки коли покажеш, за тобою повторять. Якщо ти не знаєш, то ти й не можеш щось нового навчити.